Вам варто сюди прийти, бо ця історія обов'язково торкнеться вашого серця.
Тому що тоді ви зразу усвідомите, що ви нормальна людина, а не психодел. І вам ще не треба в психушку.
Подивитися на взаємовідносини батьків і дітей. Обов'язково треба прийти на цю виставу.
Бо я переїхала в Кривий Ріг, аби зіграти в цій виставі.
Чому варто прийти на виставу? Бо я доклала до неї багато заспокійливого.
Вона дає можливість усвідомити, на що ми взагалі, чому ми живемо в цьому світі, і що ми потрібні робити, як один до одного відноситися.